Як уникнути перетворення наших невеликих промахів у великі катастрофи? Я думаю, що всі чули про те, що посієш, те й пожнеш. І це, до речі, перший закон карми, що подібне породжує подібне. Коли ми робимо щось добре, ми отримуємо добро у відповідь. Коли ми робимо погане, отримуємо, відповідно, погане. Ми знаємо, що кожне зерно, яке ми колись засіяли, врешті-решт повинне розкритись у щось або в когось у нашому житті. Тут немає ніяких винятків. До того ж, карма росте у геометричній прогресії. Вона подвоюється кожні двадцять чотири години. І результат завжди більше, ніж те, що ми даємо. І це логічно, коли після цих слів з'являється питання. Ой-ой-ой, а що мені тепер робити з моїми мінусами? Вони ж також ростуть? Чи достатньо мені просто зробити антидот? І це стосується не лише заповнення щоденника, це стосується взагалі будь-яких наших не дуже хороших справ. У щоденнику ми зазвичай дивимося на останню добу, останні двадцять чотири години. А як бути з тим, що ми зробили давно? Як бути з тим, що досі нас не відпускає і висить на нас роками, періодично виринає в пам'яті? Для таких ситуацій ідеальним рішенням є чотири сили. У мене моя особиста асоціація, що це як фейрі для дуже брудного посуду. Чотири сили не очищують нас повністю, але це дозволяє нам зменшити наслідки наших негативних дій, не дуже хороших зерен. Розповідаю, як це робити. Поміркуйте про той вчинок, про який шкодуєте. І поки я розповідаю, подумайте, як ви можете ці чотири сили застосувати до нього. Отже, сила номер один – сила основи. Це означає згадати про пустоту. Про що завгодно, що стосується пустоти на тому рівні, на якому ви це вже вивчили. Згадати про ручку, згадати, що світ походить з нас, а не на нас. Згадати, що всі події походять з наших зерен. Якщо ви знайомі з темою прихистку і бодхічіти, також подумайте про це. Сила номер два – сила руйнування. І це розумний жаль. Так, я здійснив не дуже хороший вчинок. Трапляється. Так вже вийшло. Я сьогодні про це жалкую. І тут дуже важливо не заходити у почуття провини, тому що це розумний жаль, не самобічувальний жаль, не принизливо-нищівний жаль, а розумний жаль.
Сила номер три. Сила утримання. Це схоже на те, що ми можемо робити в щоденнику як антидот. Це зобов'язання не робити цього проступку певний час. Місяць, тиждень, день, одну годину, може одну хвилину. Стільки, скільки ви можете. Якісь розумні терміни. І сила номер чотири. Сила антидота. Це балансування хорошими зернами. Що ми можемо покласти на протилежну чашу? Щось добре, але варте того, що ми зробили. Чи нічого вам це не нагадує? Бачите, наскільки виявляється важливо вести щоденник? Тому що навіть в межах щоденника, якщо ми думаємо про пустоту і при цьому включаємо розумний жаль, якщо ми як антидот беремо обов'язок не робити цього, якщо ми як антидот балансуємо це чимось хорошим, фактично ми не допускаємо того, щоб це зерно виросло і розкрилось в щось жахливе. І чотири сили змушують наші погані зерна розкриватись швидше. Коли вони ще такі, знаєте, слабкі, вони ще не виросли, не дозріли. І те, що могло б пізніше вирости в дійсно щось жахливе, наприклад, в автокатастрофу, зараз це може вирости просто в якийсь головний біль чи в щось подібне. Тому намагайтесь використовувати чотири сили, особливо для тих вчинків, які ми зробили давно, але вони так чи інакше виринають з нашої пам'яті. Я ще раз повторю їх. Чотири сили. Перше – згадати про пустоту, прихисток, бодхічіту. Друга – відчути розумний жаль. З мудрістю. Третій – взяти зобов'язання на якийсь час не робити цього. І правда не робити цього. І четверте – збалансувати хорошими зернами, якимось класним, достойним антидотом. Тепер питання. Як зрозуміти, що чотири сили спрацювали? Перший варіант, і я одразу скажу, що це не обов'язково, бо це може трошки лякати, але не лякайтесь, не обов'язково. Але так часто буває, що після чотирьох сил в житті може статись невелика неприємність. Але ми пам'ятаємо, що краще нехай вона станеться зараз маленька, ніж щось жахливе і велике в майбутньому. Або другий варіант. Після якісного виконання чотирьох сил ви просто відчуєте полегшення, почуття полегшення, ніби ви позбулись важкої ноші ваших поганих зерен, яку несли з собою деякий час.
Тепер у вас в запасі є чудовий інструмент, що робити у випадку, якщо ви помилились або згадали щось з минулого. Робіть в таких випадках чотири сили.